На каналі «Житомир» інформаційний випуск новин. Підсумки четверга шостого квітня. Мої вітання. І розпочнемо з таких подій. Конфлікт. Конфлікт громад, що вплинув на роботу сесії обласної ради. Проект реконструкції міської гімназії номер три. Аналогів такому навчальному закладу в місті не буде. У Житомирі побільшає водолічильників. З емоційних обговорень та гарячих дискусій розпочалося чергове засідання десятої сесії Житомирської обласної ради. А все тому, що представники Народицької об'єднаної територіальної громади намагалися бути почутими на рівні області. Проте депутати рішення на користь людей не ухвалили. Що вимагали люди і чому їм відмовили? Детальніше у відеосюжеті.
Півсотні людей із плакатами ще до початку роботи сесії обласної ради зібралися біля адміністративного приміщення. Захист власних інтересів – така мета візиту селян.
Ми, Народичі, об'єднана територіальна громада, приїхали проти рішення сесії обласної ради, яка надала дозвіл на розробку ільменітових титанових руд Д Б Р три, це приватне підприємство.
Представники влади до пікетувальників не вийшли, а відтак люди вирішили заявити про свої вимоги у сесійній залі. Депутат обласної ради Віталій Науменко пояснив, що питання, яке турбує територіальну громаду, навіть не стоїть у порядку денному.
Ми будемо вимагати, щоб це питання поставили на порядок денний. І щоб тоді всі бачили, хто за видобуток незрозумілої компанії, фірми прокладки Фірташа, чи дійсно за людей, які, ви бачите, сьогодні приїхали.
Депутати вирішили надати слово представникам громади.
Ми бачимо сьогодні трошки інший прецедент. Громаду ніхто не враховує. Чому це відбувається, нам невідомо.
Ми живемо у третій зоні, третя, друга зона. Нам і так хватило Чорнобиля по самі уші. У нас в селі є інваліди Чорнобиля. Як буде копальня, у нас не буде, у нас вже нема води, а то зовсім її не буде. У нас, у нас ліс тільки остався, і того лісу не буде.
двадцять один депутат проголосував про скасування до вас звернення неочередної сесії. Е, районна рада про скасування, громада про скасування, а наші люди? Нащо ви робите громаду тоді? То сідайте самі, рішайте.
Голова облдержадміністрації Ігор Гундич апелював.
Я не хочу, щоб сьогодні хтось спекулював або хтось сьогодні маніпулював думкою депутатів в тому числі. Із чотирьох сіл, які прилягають до даного середовища, три має централізоване водопостачання. Одне село Давидки не має централізованого. Це...
Чітко сказав засновник підприємства, який був у нас на президії. Вони зареєструються протягом місяця на території вашої громади, якщо ви будете того хотіти. Підпишуть з вами соціальну угоду.
Заслухавши аргументи обох сторін, депутати вирішили не вносити проект рішення про скасування дозволу на освоєння ільменітів у Народицькому районі у порядок денний. На знак протесту представники ініціативної групи від громади із плакатами заблокували прохід між президією та трибуною. Депутат від «Батьківщини» Дмитро Кропачов назвав такий крок незаконним і повідомив, що громада далі відстоюватиме свої права у суді.
Сьогодні на сесії я з голосу намагався поставити дане питання, свій проект рішення про скасування даних двох рішень, які я вважаю незаконними. Депутати, ви бачили голосування, підтримали, тільки чотирнадцять голосів було за. Порушені права громади, і тому вони повинні бути позивачами. Ми можемо тільки юридично допомагати, там, може, третьою стороною бути в позові.
У керівників області інша точка зору. Коментуючи результати голосування, вони запевнили, що освоєння природних копалин – це вигідні інвестиції у розвиток області. Ціна питання – п'ятсот сорок мільйонів гривень, а збурення громади – це політичні спекуляції.
чотириста робочих місць. За них, ну, народицька громада за це чи проти цього, да? Тобто я думаю, що всі люди хочуть мати роботу і щоб її достойно оплачували. Розмір інвестицій за п'ять років п'ятсот сорок мільйонів гривень. Тому моя позиція однозначна. Я за те, щоб ішов бізнес, бізнес ішов в область, а для того, щоб він йшов, ми маємо його захищати.
І от говорив, якщо Бог дав сьогодні природні ресурси для е, ті чи інші, чим багата наша область, як і вся наша держава, то, звичайно, ми маємо по-господарськи це все використовувати для того, щоб створювати робочі місця нові, отримувати інвестиції, отримувати розвиток того чи іншого території нашої області.
А ось згодом депутати обласної ради розподілили майже шістдесят мільйонів гривень від перевиконання обласного бюджету, внесли зміни до стратегічно важливих обласних програм, заслухали інформацію керівників правоохоронних органів області та ухвалили ряд статутних питань установ та закладів спільної комунальної власності територіальних громад. Ірина Остапчук, Сергій Базилюк, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Незабаром житомиряни отримають сучасне приміщення школи. В міській раді представили проект реконструкції міської гімназії номер три. В минулому році запланували капітальний ремонт старого корпуса гімназії. Однак вчасно виявили тріщину в стіні. Будівлю визнали аварійною та демонтували. У зв'язку з цим класи довелося укрупнити та розділити навчання на дві зміни. Зараз школу відвідують дев'ятсот сімдесят учнів. Після реконструкції приміщення тут додатково зможуть навчатися ще двісті дев'яносто п'ять школярів.
Нині загальна площа гімназії майже дві з половиною тисячі квадратних метрів. Після реконструкції вона збільшиться вдвічі. Школа отримає двадцять сучасних класів, творчі майстерні, новий спортзал та їдальню, вп'ятеро більші за попередні. Оновлять головний вхід до гімназії. Щодо фасаду нової будівлі, то архітектори пропонують сучасне стилістичне рішення.
Зробити реконструкцію таким чином, щоб отримати найбільшу площу приміщень. Думали, яким чином вирішити питання щодо заглиблення приміщення в, в сторону, ну, в, на, на ділянці подалі від вулиці Михайла Грушевського, яка має там шумове навантаження, але вирішили пойти таким чином. Приміщення першого поверху, вони трошки заглиблені, а приміщення спортивної зали, другий, третій поверх, вони навісають консольно над приміщеннями першого поверху. Класні приміщення, вони віднесені на бік дворової частини гімназії.
Я думаю, що за два роки ми побачимо вже повний результат з відкрит-, відкритою школою. Завдання в цьому році провести всі загальнобудівельні роботи та до опалювального сезону встигнути зайти всередину, ну і далі вже закінчити. Тому що на сьогоднішній момент чіткі терміни визначати поки що зарано.
Загальна вартість реконструкції становить трохи більше тридцяти п'яти мільйонів гривень. Будівництво нового корпусу ведеться з використанням сучасних енергоефективних технологій та з урахуванням потреб людей з обмеженими фізичними можливостями.
Втілюється в життя гасло «Рівний доступ до освіти». Корпус нашої Житомирської міської гімназії номер три зможе прикрашати не тільки вулицю Михайла Грушевського, а ця будівля зможе прикрашати місто Житомир. І тішить, звичайно, думка про те, що ось-ось ми отримаємо від міської влади новий корпус. І нам буде комфортно. Нам це в першу чергу дітям.
Оксана Гебрич, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Наша область лідирує в Україні з питань створення самодостатніх об'єднаних територіальних громад. Це процес складний і відповідальний. Правові відносини регулюються законодавством, яке в повній мірі ще не відповідає вимогам сьогодення. Є проблеми лідерства, компетенції обраних органів самоврядування, відносин із державними структурами та бізнесом. Спеціалісти Центру розвитку самоврядування Житомирщини вперше провели навчання журналістів, як обласних, так і районних мас-медіа з питань висвітлення досвіду і негативних процесів, які і потребують розв'язання.
Що стосується Житомира, то в мене велика з цим є, ну, скажімо, побоювання, проблеми, бо певний час, на мою думку, вони згаяли, а то й прогавили, бо, ну, Тетерівська об'єднана територіальна громада, Станішівська, до того ж упустили такий механізм, як рішення Верховної Ради про е, доєднання чималої частини територій, що теж було можливим, бо таке місто, як Житомир, ну, мало б більш гармонійно розвиватися і обжитися новими територіями, новими ресурсами, земельними, матеріальними, людськими.
Дуже мало є інформації, засобів масової інформації, особливо в районних, коли на рівні обласних засобів масової інформації і вашого каналу особливо є інформація, то в районах це дуже йде, ну, ще з потугами тяжко. Тому сьогодні ми зібралися заради того, щоб донести інформацію про переваги та і недоліки, котрі існують сьогодні для журналістів, щоб вони, поїхавши по своїм районам, в своїх районних газетах частіше висвітлювали ці такі події.
третього квітня представники міст-учасників проекту «Партисипативна демократія та обґрунтовані рішення на місцевому рівні» в Україні підписали меморандум про співпрацю з десятьма містами України. Це Вінниця, Івано-Франківськ, Рівне, Херсон, Чернівці, Житомир, Тернопіль, Черкаси та Чернігів. Після підписання меморандуму в Україні створили робочу групу, до складу якої увійшло по три представники від кожного з міст. Від Житомира участь у мережі ефективності взяли директор департаменту бюджету та фінансів Сергій Гаращук, заступник директора департаменту економічного розвитку Борис Пахвалюк та депутат Житомирської міської ради Василь Шевченко. Робочі групи з підвищення ефективності в Україні надають можливість Житомиру отримати професійне спілкування в межах груп, можливість порівнювати своє місто з іншими та вчитися кращим практикам, використовувати аналітичні дані для прийняття ефективних рішень, підготовки стратегій та програм соціально-економічного розвитку міста. Начальник відділу взаємодії з місцевими органами влади Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Лілія Попова закликала навчатися та вдосконалюватися кожному, хто долучився до спільної роботи.
В програмі Ради Європи «Академія лідерства». Є у нас прекрасний швейцарський проєкт «Деспро», який теж навчає. І ем, люди, які проходять через ці навчання, вони зовсім інакше думають. Вийшов новий наказ Мінрегіону і починається конкурс дві тисячі сімнадцятого року. Тут йдеться про проекти, які ви вже зробили. Дається три теми. Кожного року три теми різні, тому новий наказ.
Інвестиційну програму комунального підприємства «Житомирводоканал» на дві тисячі сімнадцятий рік погодили члени виконкому Житомирської міської ради. В інвестиційну програму входять лише проекти, які мають проектно-кошторисну документацію. За словами директора комунального підприємства «Житомирводоканал», за минулорічною інвестиційною програмою замінили водопровідну насосну станцію в Богунському районі. В результаті зменшилось споживання електроенергії на сорок п'ять відсотків. Цього року у Житомирводоканалі запроектували встановлення прибудинкових лічильників.
Згідно до закону про комерційний облік, ми маємо встановити побудинкові лічильники, незалежно від того, що у людей є поквартирні лічильники, і він має бути комерційним. В нас немає іншого виходу. І вони так мають систему передачі даних, і ми маємо, хочемо і побудуємо в місті систему, яка буде знімати дані навіть без обходу, і одразу інформація буде переходити на водоканал.
Наш випуск триває, і у другій частині вам розкажемо про таке. В Україні триває призов на військову службу. У Житомирі відбувся форум волонтерів. Чемпіонат України з шахів двадцять партій одночасно зіграв світовий гросмейстер у Житомирі. Житомир долучився до програми вимірювання динаміки розвитку міста в рамках Сіті Прогрес Індекс. Відповідний меморандум сьогодні підписано між міською владою та агенцією «Спільні зусилля». Програма передбачає комплексний рейтинговий моніторинг зміни життя у місті, його інвестиційної привабливості та інституційної спроможності муніципалітету. Сьогодні не в тому, Суть не в тому, щоб порівнювати міста між собою. Головне – визначити рівень прогресу кожного окремого міста.
Сразу были вопросы от депутатов, дополнительных никаких финансирований из городского бюджета на этот меморандум не надо. Для нас это тоже вызов, потому что это уже инструмент оценки нашей, нашей работы, работы депутатского корпуса по сравнению с другими городами. И, ну, я думаю, что при этой системе оценки мы уже будем объективно видеть, какие города действительно развиваются, какие, какие пасут задних.
Розпочався весняний призов до армії. Він триватиме два місяці аж до кінця травня. Призов проходить в кілька етапів. В першу відправку з Житомирщини призвали майже вісімдесят чоловіків. Усіх призовників направляють в навчальні центри. Вони служитимуть по всій території України, крім зони АТО. Детальніше Юлія Свінціцька.
Повістки до служби в українській армії отримують хлопці від двадцяти до двадцяти семи років, які придатні за станом здоров'я. Цьогорічні призовники Житомирщини патріотично налаштовані та мають велике бажання з честю і гідністю виконати свій обов'язок перед батьківщиною.
Закінчив в цьому році Житомирський державний університет імені Франка, і після цього я вирішив, ну і не роздумуючи, піти в армію, тому що думаю, що обов'язок кожного чоловіка, громадянина України, захищати свою родину, свою батьківщину. Тому я і вирішив піти в армію.
Хлопці кажуть, що служити в армії завжди було почесною місією, особливо за нинішньої воєнної агресії на сході України. Призовники називають армію школою життя і прагнуть змужніти і стати більш дисциплінованими. Хлопці служитимуть у Збройних силах України, Національній гвардії і Державній спеціальній службі транспорту. Загалом в області весною призивають майже шістсот осіб на строкову військову службу.
Всі призовники, які йдуть до Збройних сил України, вони направляються в навчальні центри. Навчальні центри Збройних сил України, там проходять фахову підготовку і після цього е, убувають військові частини для безпосереднього проходження служби. Значить, ми е, призиваємо призовників для повітряних сил, військово-морських сил і сухопутних військ.
Згідно указу президента, військовослужбовців строкової служби в зону АТО не направляють. Коли призовник йде на строкову службу, йому держава виплачує три тисячі двісті гривень. За працівниками, які працювали до призову, протягом служби в армії зберігається робоче місце та середньомісячна заробітна плата. Юлія Свінціцька, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Молодіжний форум активних громадян Житомирщини стартував з ініціативи соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка. Його мета – стимулювання активності молоді, неформальне навчання новим формам і методам просоціальної активності, збільшення чисельності молодих людей, волонтерів. З учасниками форуму спілкувалися і наші кореспонденти.
Молодіжний форум активних громадян Житомирщини – це своєрідний експеримент соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка. Це була саме ініціатива викладачів і студентів створити платформу для обміну досвідом та залучити молодь області до волонтерської діяльності і соціальної активності у громаді.
Волонтер – це, можливо, дещо незвичне слово, але це більше людина, яка добровільно а, хоче створити добро. Тобто, з одного боку, вона вийшла вже за рамки свої, як людина, яка дбає лише про себе, вона дбає і про тих, хто її оточує, і з іншого боку, це доброчинність, тобто вона хоче творити добро для когось. Ми запросили тих громадян е, і тих, власне кажучи, школярів, які або вже приймали участь у волонтерській діяльності, або хочуть приймати участь у волонтерській діяльності.
Ми, звичайно ж, відгукнулися і е, профінансували те, що потрібно було, і підтримали, і всі учасники отримують дипломи.
Колективу Житомирського державного університету імені Івана Франка є чим поділитися з активною молоддю, адже це соціально спрямований виш, в якому реалізовують багато благочинних проєктів.
Безперечно, соціально-психологічний факультет веде в цьому перед, але хочу сказати, що у нас є унікальний науковий проєкт навчально-наукового інституту педагогіки разом з Болонським і Пармським університетом, спрямований на розвиток інклюзивної освіти в нашому регіоні. У нас є досить активні волонтерські благодійні проекти фізико-математичного факультету, пов'язані з супроводом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Безперечно, студенти всіх факультетів долучаються до волонтерських проєктів і не тільки в Житомирі, але й на території Житомирської області, пов'язаних з волонтерською підтримкою шпиталів, сімей загиблих воїнів АТО і загалом тих воїнів, які на сьогодні знаходяться в АТО.
Більше трьох років займається волонтерством студентка соціально-психологічного факультету Тетяна Ільніцька.
Ну, якби колег в цьому напрямку, з якими ну, познайомитись з новими.
Її навіть було визнано кращою волонтеркою факультету. До того ж, вона має відзнаки міста за активну громадську діяльність. Участь у форумі для неї – це можливість зустрітись та обмінятись досвідом із іншими волонтерами.
Займаюся волонтерством в різних напрямках. Це в громадських організаціях, також волонтер для бійців, допомагаю їм, допомагаю дитячим будинкам та інших таких організаціях.
Кожен учасник форуму ставив перед собою свою мету.
У нас, власне, благодійний захід, який ми будемо презентувати на виступі. І тому ми вирішили, чому б не презентувати наш проект на такому цікавому заході соціальних проєктів різних.
Я в майбутньому хочу допомагати людям, та і як волонтер, і як психолог. Це круто.
Під час форуму викладачі та представники громадських організацій Житомира провели низку майстер-класів.
Майстер-клас називається тайм-менеджмент, тобто це вміння управляти своїм часом. Ми вважаємо, що ну, досить важливо знати, як управляти своїм часом. Ми з, з абітурієнтами і учнівською молоддю ми сьогодні трошки поговоримо про їхні справи, наскільки вони важливі і наскільки важливо вміти ними розпоряджатися в своєму житті.
Під час форуму учасники з досвідом презентували свої волонтерські напрацювання, а новачки навчились створювати перші проекти у групах однодумців. Переможці заходу відзначені сертифікатами та подарунками. Оксана Ковальчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Вечір пам'яті Анатолія Журавського, відомого в області журналіста, поета та прозаїка, відбувся у Житомирі в музеї Володимира Короленка. Вшанувати пам'ять прийшли рідні, друзі та ті, хто його пам'ятає, і поділилися спогадами про нього. Подробиці від наших кореспондентів.
Анатолій Журавський народився четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в селі Барашівка під Житомиром і там прожив майже все своє життя. Був ще школярем, коли його вірші вже друкували всеукраїнські літературні видання. Потім закінчив Київський театральний інститут імені Карпенка-Карого, працював у Житомирській районній газеті, в газеті «Житомирщина», довго був редактором всеукраїнських газет «Слово просвіти» та «Народний лікар України». Та головну частину свого життя присвятив вивченню наших відомих класиків і писав про них романи й кіносценарії. Ніколи не сміявся без любові про Остапа Вишню, Гамлет з вулиці Хлібної про Бориса Тена, про Івана Кочергу, вивчав санскрит.
Ми народилися в один день, четвертого квітня, він на рік старший від мене. От, і е, якби він був сьогодні живий, я так само, як і зараз, поступив би йому цим днем, перш провели б його ювілей, а завтра мій.
Кіностудія приймає рішення, заключає з Анатолієм договір, і він пише кіносценарій «Життє Остапа Вишні», за яким був знято двохсерійний фільм, в якому знявся Богдан Ступка в ролі Остапа Вишні.
Анатолій дуже образно мислив. Він не, не, не вмів і не хотів писати академічно. Це видно в всіх його е, книжках е, і про Остапа Вишню, і про Івана Кочергу, і про Бориса Тена.
Звучали й пісні на вірші Анатолія Журавського, а в селі Барашівка його іменем назвали вулицю.
Знявся Богдан Ступка.
сімдесят дві роботи образотворчого мистецтва різних жанрів, напрямків і стилів привезли до Житомира художники та аматори із містечка Баранівки. І в мистецькій залі обласної бібліотеки імені Ольжича влаштували художню виставку. Так, презентацією творчих досягнень десять юних та стільки ж із досвідом митців вирішили відзначити п'яту річницю від дня створення у Баранівській об'єднаній територіальній громаді художньої студії «Розмай». Колекцію полотен майстри пензля разом із вихованцями місцевої школи мистецтв такому широкому загалові шанувальників презентували вперше. Житомирські знавці живопису гідно оцінили роботи експозиції.
Сьогодні до Житомира ми привезли роботи нашого творчого колективу «Розмай». І ми хочемо засвідчити високий рівень творчості у нас.
Пора вже показати ці всі речі на загал, щоб люди побачили, що навіть в глибинці є певні паростки якихось талантів для того, щоб поділитися певним досвідом. І саме через те було обрано місто Житомир, оцей прекрасний зал, для того, щоб репрезентувати нашу спілку «Розмай».
Щоб не тільки в цих сір- сірих буднях вони зам- замикалися, а ну, розквітали хоча б ну, на певний момент.
Привіз я небагато, п'ять картин, три із них пастелі і дві олії. Ну, напрямок. Картини вроді би такі, ну, старався, щоб були кольорові, щоб були світлі, щоб приємно було дивитися.
Я привезла дві роботи, які я малювала. Це на тему котів. Я дуже багато починала їх робити, але не кожну я закінчувала, тому що ну, я дуже повільно малюю, тому що якщо я буду без, швидко малювати, то в мене не завжди виходить.
Я привезла один малюнок натюрморт, е, методом торцювання його малювала. Е, Там, ну, на ньому зображено бутилочка, лимончик, е, яблучко і тарілочка. Треба вкладати туди свою душу. Люби, е, якщо ти не любиш малювати, то в тебе е, не так е, добре виходить.
А далі коротко про спортивні події від Сергія Косюченка.
двадцять партій одночасно світовий гросмейстер шахів зіграв з учасниками шахового клубу у Житомирі. Один за одним учасники покидали залу. Попри те, що програвали, кажуть, досвід гри з гросмейстером для них безцінний.
Я проиграла, играть было сложно.
Чим було складно?
<clears throat> Ну, играть с гроссмейстером всегда тяжело.
Я задоволений, те, що зіграв з такою людиною. Це е, такі сеанси тільки допомагають, навіть коли ти програєш, ти аналізуєш свої помилки, потім ти вже на інших сеансах стаєш все сильніше.
Сам гросмейстер Олександр Хузман приїхав з Ізраїля і вже після гри зізнався, що у нього було дуже багато сильних суперників. Його тішить те, що діти розвиваються за допомогою шахів.
Сопротивление было довольно серьезным. В некоторых партиях я испытывал большие проблемы и пришлось по-настоящему напрячься. Так что ребята способные, боевые в целом. И я заметил пару, пару талантливых ребят, которым сто- стоит продолжить. Умственному розвитку дітей відвлікає від е, дуже, дуже небезпечних моментів, що є у нашому житті.
Президент Асоціації шахів Житомирської області каже, що чемпіонат із залученням світових гросмейстерів проходить не вперше. Минулого року гросмейстери грали через мережу Skype, а вже цьогоріч учасники мають можливість безпосередньо зіграти з чемпіонами.
Це другий турнір. В тому році вони приймали участь дистанційно за допомогою скайп-конференції, а в цьому році вони зголосилися приїхати вживу Е, І, е, наприклад, пан Хузман був в Україні останній раз в дев'яносто четвертому році, ну а пан Дорфман три роки назад, але в Житомирі теж двадцять років не був. Тому це велика для нас подія і, безумовно, що ця подія запам'ятається ще на десятки років вперед.
У поєдинку за звання чемпіона зійдуться учасники різного віку з десяти регіонів України. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Це всі новини середи, за мить четверга. За мить інформація від синоптиків. Заходьте на наш сайт радіо зет ком крапка ю а та в YouTube. Там новини є завжди. На все добре. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та по області очікується дощова погода. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря сьомого квітня вночі сягне від трьох до п'яти градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс одинадцяти. Від восьмого квітня стовпчики термометрів вночі сягнуть від плюс трьох до плюс п'яти. Вдень буде плюс дев'ять, плюс одинадцять. дев'ятого квітня вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс три, плюс п'ять. Вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Атмосферний тиск сімсот тридцять шість міліметрів ртутного стовпчика і зростатиме. Вологість повітря сімдесят відсотків.